Любі мої підписники, глядачі, гості каналу, сьогодні будемо готувати помідори з аспірином на зиму. Це просто, швидко і дуже смачно. Велике значення я приділяю вибору самого сорту помідорів. Часто чула від знайомих, от не буду я їх ніколи такі робити, бо вони в мене виходять як порхавки. Такі порожні, одна шкурка. Так от чому вони такі виходять? Тому що неправильно вибраний сорт. Помідора має бути м'ясиста, з цупкою шкіркою і мало дзернят. З невеликою насіннєвою камерою. От бачите, це на розрізі ляна помідорка, а поруч соліросо, хоча я її консервую перший раз, але різниця помітна. Тут насіннєва камера така в один ряд насінин, а от бачите, в ляни вже там таке накидано того насіння. Підготувала чистенькі баночки і приступаємо до закладки спецій. Дуже люблю з цими томатами базилік. Також додаю цибулю ріпчасту, п'ять-шість зубчиків часника на трилітрову банку. Листя смородини теж п'ять-шість штук, можна і більше, воно не зіпсує консервацію. Гвоздику, дві, три, чотири штучки гвоздики на банку. Також перець чорний горошком, до десяти бубочок можна додавати. У мене не було духмяного перцю, тому обійшлось без нього. Взагалі тут можна імпровізувати, кому які спеції подобаються. Також готуємо маринад. Для маринаду беремо чотири літри води, додаємо триста грам цукру, сто п'ятдесят грам солі, і коли це все, розчин цей все закипає, додаємо п'ятсот мілілітрів оцту, півлітрову баночку. Закипіло, бачите, яка в мене шпаргалка. Закипіло це все на плиті, додали оцет, накрили кришечкою і відставили, щоб воно все остигало. Тому що заливати помідорку будемо холодним маринадом. Тепер далі. Далі у нас підготовані банки з прянощами. Туди на трилітрову банку даємо три таблетки аспірину. Іноді я даю дві з половиною, вони тоді трохи такі загазованіші виходять, але в цілому добре з трьома. І накидаємо помідорки зарані помиті, підготовані, перебрані, ціленькі, непошкоджені томатики. У мене сорт ін, е, Соліросо, вибачаюсь, сорт Соліросо. Зазвичай використовую сорт Інкас, але в цьому році, як з переляку у мене цього Соліросо, в попередньому відео є про них розповідь.
Накидали повненьку баночку. От, в мене вийшло чотири баночки, я підготувала помідорів і доливаю їх холодним маринадом. Це вже я робила на другий день. Спочатку я перший день приготувала все, а на другий день я вже закінчувала роботу. Ось так на чотири баночки мені трохи не вистачило цього маринаду. Щось трошки було недостатньо, то я доварила порцію знов і долила. Маринад може зберігатися довгенький час, час, тоді використається при наступній закладці. І накриваємо розпареною попередньо в киплячій воді капроновою кришечкою. Нічого не закручую, отакою герметичною капроновою кришечкою накриваю свої помідори. Отаке воно виходить. Четверта баночка, бачите, ось недолита. І от їх можна одразу виносити в погріб. Винесла на поріг і далі винесу в погріб. Дякую за перегляд. Смачного! До нових зустрічей!